Вітаю! Сьогодні на лабораторному досліді ми розглянемо взаємодію солей з лугами у водному розчині. В пробірку налийте розчин ферум три хлорид об'ємом один-два мілілітри, а потім до пробірки додавайте краплинами розчин натрій гідроксиду. Роздивіться, що відбувається. Як бачите, під час реакції утворюється в пробірці бурий осад – це ферум три гідроксид. Розглянемо інший дослід – взаємодію барій гідроксиду з натрій сульфатом. Наллємо в пробірку розчин натрій сульфату об'ємом один-два мілілітри. Додамо до нього краплинами розчин барій хлориду. Роздивіться, що відбувається. Як бачите, утворюється білий осад. Це барій сульфат. Далі для порівняння розглянемо взаємодію калій гідроксиду з натрій сульфатом. В пробірку наллємо розчин натрій сульфату об'ємом один-два мілілітри. Додамо до нього краплинами розчин калій гідроксиду. Роздивіться, що відбувається. Як бачимо, реакція не відбувається. Зробимо загальний висновок по лабораторному досліду. Солі вступають в реакцію з лугами, якщо в ході реакції утворюється осад.